двадцятого січня до районного центру зайнятості завітав депутат обласної ради Василь Якобінчук. Він повідомив про ситуацію на ринку праці Київської області за дві тисячі дев'ятий рік.
Минулий рік, як відомо, кризовий рік і, звичайно, зупинка багатьох підприємств в Київській області в минулому році зупинилось понад чотириста підприємств. Багато підприємств працювали в режимі неповного робочого дня, тижня. Тому е, ситуація на ринку праці була дуже складною. І, звичайно, основний тягар е, ляг на плечі Державної служби зайнятості. Треба сказати, що з метою е, пом'якшення ситуації на ринку праці обласною службою зайнятості були вжиті відповідні заходи ще на початку минулого року. Були проведені зустрічі на підприємства, де передбачалось масове вивільнення працівників, створені робочі групи по кожному району антикризові. Змінено було режим роботи центрів зайнятості. Це дало свої позитивні результати.
Також пан Василь є головою Київського обласного центру зайнятості, тому в деталях повідомив, яка ситуація склалась з міською владою та місцевим центром зайнятості.
Ми провели декілька засідань круглих столів, де разом з нашими соціальними партнерами і з органами влади обговорювали нагальні питання і приймали відповідні рішення і реагували на це. Тому завдяки такій співпраці і ми більш-менш вийшли із цієї складної ситуації.
Василь Якобінчук впевнений, навіть попри те, що рівень безробіття в Україні менший, ніж в Європі, а це приблизно сім і шість десятих відсотка непрацевлаштованих, Державний центр зайнятості буде намагатись зробити все можливе, аби цей відсоток знизити.
Є ще таке поняття, як сімейне безробіття, де і чоловік, і жінка не працюють і мають дітей малих. Тому сьогодні ми якраз звертаємо увагу на такі категорії і будемо розвивати соціальні напрямки цієї роботи.
Також пан Василь повідомив, що двадцять шостого числа у Бориспільському районному центрі зайнятості відбудеться міжнародна конференція, головною темою якої стане антикризова програма щодо працевлаштування населення. Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».